Доброго дня, шановні колеги, шостого січня двадцять шостого року. От зараз вирішив виконати розливання трьох червоних вин. Два з цих трьох вин потрібно просто поновити у пляшках, бо вже закінчилися. Це Рубін болгарський двадцять четвертого року врожаю та Каберне Совіньйон двадцять четвертого року врожаю. Багато хто вже ці вина дегустував. От. Але разом з ними я вперше забутилюю Каберне Совіньйон також двадцять четвертого року врожаю, але із суттєвою відмінністю саме від цього Каберне Совіньйон, яка полягає в тому, що оце вино було долучено у свій час е, значну кількість шкірок, яка була вилучена під час пресування Каберне Совіньйон по закінченню холодної мацерації, тобто до ферментації. І ці шкірки були долучені до Каберне Совіньйон, також само, як тут. Тобто у нас тут йде стандартний Каберне Совіньйон із стандартною кількістю шкірок, але ферментації передувала десятидобова холодна мацерація. Тут же, окрім десятидобової холодної мацерації, присутня подвійна кількість шкірок, яка вивільнилася після вилучення сусла, яке пішло для виготовлення вина за білою технологією, як і сухого, так і десертного. Ця технологія, хтось мені підказував у коментарях, що називається не Ріпасо, а Saignee, саме Saignee. От. Ну, тут уже я не буду вдаватися в деталі, бачу я відмінність, тому що, власне, Saignee передбачає просто вилучення сусла, деяке зневоднення мезги, і ця мезга, власне, ферментується і отримується таким чином підсилене, танійне, більш потужне вино. В моєму випадку технологія була дещо іншим чином, вона відрізнялася. От, і я бачу цю тут суттєву відмінність. Ну, але втім, є для бутилювання два Каберне Совіньйон того ж самого матеріалу, того ж самого року врожаю з одної партії. Це Каберне Совіньйон, яке мало у собі продовжувану холодну мацерацію та ферментацію протягом тижня. Тут же все так само, але до цього вина була долучена така ж сама кількість шкірок, яка перебувала у цьому матеріалі до ферментації. Тобто подвійна кількість шкірок. Для того, щоб проаналізувати, наскільки це вино може відрізнятися від цього Каберне Совіньйон, то, напевне, я проведу розбавлення якоїсь невеликої кількості вина водою. Тому що я так думаю, що і те, і те вино у чистому, у такому вигляді, як воно зараз е, знаходиться у цих ємностях, воно буде дуже темним. Тобто буде важко зрозуміти відмінність кольору. А от після розчинення водою, скажімо, один до трьох, напевне, будуть якісь візуальні відмінності.
Пляшки підготовані. Ну і зараз, власне, розливання. Потім буде інша частина цього ж відео, яке буде стосуватися саме Cabernet Sauvignon із цими двома штрихами підсиленого. І певні мої характеристики цього. Отже, колеги, я продовжую. Виконав розливання цих трьох червоних вин. Відповідно, ідентифікація по ковпачках. Зелений ковпачок Рубін, червоний, але дещо світліший, це Cabernet Sauvignon без підсилення. Ну і червоний темніший, відповідно, з підсиленням. По ємностях. Рубін болгарський. Ємності білі на внутрішніх поверхнях. Ну, єдине, що є там невеличкий осад утворився за рік. Каберне Совіньйон, можна сказати, також без відповідних фарбуючих нашарувань на ємності. А от Каберне Совіньйон із підсиленням тут очікувано зафарбувалося внутрішній поверхні ємності. Таким чином, дійсно, фарбуючі властивості, вони значно більші, тобто вміст антоціанів. І тут опосередковано можна буде розглядати і самі органолептичні властивості саме цього Cabernet Sauvignon зі підсиленням. Я відібрав по десять мілілітрів кожного вина. Ну, в принципі, рубін болгарський нас зараз не цікавить. Цікавить тільки два варіанти Cabernet Sauvignon, але зараз на прикладі сусіднього Cabernet Sauvignon можна буде зрозуміти і здатність до кольору рубіна болгарського, бо багато хто мене запитує. Тобто посередині це Cabernet Sauvignon, просто десять днів холодної мацерації і сім днів ферментації. Справа це рубін за тою самою технологією, зліва це відповідно Cabernet Sauvignon з підсиленням. І зараз ми подивимося на відмінність кольору. Тобто рубін і Cabernet Sauvignon е, існує зовсім незначна відмінність. Тут напроти вікна отак. Е, бачимо, да, що ну, майже відмінності немає. Дещо темніший Cabernet Sauvignon, бо часто запитують, як у рубіна фарбуючі властивості. От якщо ви знаєте, що таке Cabernet Sauvignon, то можете до нього рівнятися по рубіну. Значна відмінність мається між Cabernet Sauvignon підсиленим та стандартним, умовно стандартним. Подивіться, от разюча відмінність. І тепер оці два зразка Cabernet Sauvignon я відповідно розбавлю водою, там спочатку вдвічі, потім утричі. І вам продемонструю кожний етап цього розчинення. Ну, для чистоти експерименту, в принципі, напевно, дослідимо і рубін. Тут десять мілілітрів. Незручно одною рукою працювати, бо в правій руці камера.
Каберне Совіньйон умовно стандартний. Рубін і Каберне, ну, можна сказати, що напевно відмінностей і немає. Так, і цікавлячий варіант Каберне Совіньйон із подвійними шкірками. Ну, тут видно, якщо у цих двох винах проглядається нижня частина келиха, то тут цього ефекту, цей ефект відсутній проглядання. Так, ну і зараз я відберу аналогічну кількість води у кожен шприц, внесу і побачимо зміну кольору. Продовжуємо. Отже, відібрав я по десять мілілітрів води чистої і виконую розчинення. Тобто вино та вода один до одного. п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Рубін ще має, ну, таке забарвлення, <laughs> воно, можна сказати, змінилося, але незначно. Також змінилося, але незначно. У Каберне Совіньйон, умовно стандартному. Ну і не проглядається нижня частина келиха у Каберне Совіньйон з підсиленням. Зараз виконую аналогічну процедуру. Добавляю ще по десять мілілітрів. От, з'являється блідуватий колір у Рубіна та Каберне Совіньйон. От воно вже блідувате, одне і інше. Ну і з підсиленням. Ну, все рівно колір ще красивий. <laughs> Це вперше я виконую такі експерименти. Здається, зараз при наступному внесенні десяти мілілітрів води у Каберне Совіньйон з підсиленням можна вже буде спостерігати нижню частину келиха. Таке, як було на початку із Каберне Совіньйон умовно стандартним. Отже, колеги, третє внесення. Тобто в цьому розчину вина вже буде лише, початкова вина лише двадцять п'ять відсотків. Рубін болгарський. Каберне Совіньйон. Каберне Совіньйон підсилений. Ну, не добився я проглядання ще. Ще треба вносити. Це вже буде четверте внесення. Тобто двадцять відсотків, двадцятивідсотковий розчин вина у воді. Рубін болгарський. Вино до цього часу ще досить красивого кольору. Каберне Совіньйон досить красивого кольору, їх ще не можна назвати рожевими, ці вина. Вони все ж рубінові за кольором. Так, і ось тільки зараз проглядатися почало дно у Каберне Совіньйон з підсиленням. Ну, напевно, вже не варто продовжувати цей експеримент. Бачимо, що усі три вина, вони досить е, густо насичені в антоціановому плані, але саме Каберне Совіньйон із підвищеною кількістю шкірок має набагато більший потенціал кольору. Опосередковано це говорить про те, що і у органолептиці маються значні відмінності від стандарту. Тобто це вино е, значно потужніше, хоча стандартний, умовно стандартний Каберне Совіньйон його не можна назвати легким, тому що, повторююсь, було десять днів попередньої до ферментації холодної мацерації, тобто вже шкірка напрацьовувала майбутнє вино, і також було сім днів ферментації.
Каберне Совіньйон з підсиленням, була подвійна кількість шкірок і бачив, наскільки відрізняється вино від умовно стандартного Каберне Совіньйон. Маються поціновувачі такого вина, саме із такими характеристиками, більш сильними, вино більш таке тільне. Ну, є саме споживачі такого вина і, в принципі, власне, я думаю, що от хто має такі пріоритети до вживання вина, напевно, варто скористатися способом підсилення шкірками, так зване saignee, і відтворити щось подібне. І забув же, власне, дегустація Каберне Совіньйон із підсиленням. Ось незначна частина цього вина, бо це ці зразки вже розчинені, ось, а воно так виглядає у келиху. Ну, я відчуваю цю зміну. Вона полягає і більш насиченій ароматиці, хоча Каберне Совіньйон сам по собі, він, ну, у лідерах у цьому плані. Також відчувається і значне підсилення смакових властивостей цього вина. Власне, ці всі додаткові шкірки внесли, мали свій вплив на кінцевий варіант цього вина. Ну, і такий варіант. Згодом я, напевне, виділю зразки обох цих Каберне Совіньйон для бажаючих зрозуміти саме відмінність у технологіях. Ну і з часом ви, можливо, зможете особисто скласти враження про ці два варіанти. Зразки будуть розфасовані по сто мілілітрів, бо в мене вже досить часто, ну, ініціюють до мене саме такий вид інформування про те чи інше вино, про той чи інший сорт, власне, шляхом дегустації малих об'ємів. І, напевне, я розпочну саме це із Каберне Совіньйон цих двох варіантів. Ну і на завершення все ж я продегустував оці розчинені вина. Рубін болгарський та Каберне Совіньйон, оці стандартні. В принципі, відчувається. Алкоголя вже не відчувається абсолютно. Ну, та й зрозуміло, чому так. От. І тут уже така, і посередній смак, він ще є, і посередня ароматика, бо вона також відчувається. Тобто кольору більше, ніж всього іншого. А от у цьому варіанті ще, да, алкогольності немає, але Але досить взнавані, взнаваний напій на основі Cabernet Sauvignon, так, він і спиртуозний, ну, я знаю, відчувається і ароматика Cabernet Sauvignon, і смак. Відповідно, без алкоголю. Ну і потім <laughs> так, ну, про це вже ну, не варто казати, про це вино. Мені було цікаво саме оце дослідження цих червоних вин. Вперше я виконую. Отримав відповіді, які хотів отримати. Все, дякую за увагу. До побачення.